Історія не терпить умовного способу. І найцікавіше, подання на його звільнення головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний не робив. І ось як все це прокоментував генерал-майор Віктор Хоренко. І все це відбувається на тлі скандальної статті про Зеленського в американському виданні Times, інтерв'ю Залужного, яке опублікувало видання «Економіст». Вітаю всіх, друзі, вітаю, любі мої українці. По-перше, хочу одразу подякувати вам за те, що ви дивитесь мої відео і таким чином надаєте можливість алгоритмам YouTube просувати, знову підкреслюю, мої відео, які дозволяють дивитися їх не тільки українцям, які проживають в Україні, а ще й знаходяться за кордоном під час повномасштабної війни України проти російської мерзоти. Вітаю всіх, вітаю, вітаю, вітаю. Сьогодні дуже буде цікава, дуже така, знаєте, потужна новина. Ми будемо з вами обговорювати, і я дуже чекаю ваші коментарі по цій темі, яку ви зараз почуєте від мене. Ви знаєте, історія не терпить сослагательного наклонення. На нашій українській мові це буде звучати приблизно так. Історія не терпить умовного способу. А на якій би мові цей вислів не звучав, по суті, це означає одне і те ж. Історія в нас повторюється. Як показує практика, всі лідери держав, що воює, терпіти не могли своїх військових генералів. І Україна не стала винятковою країною. Це я про нещодавну відставку генерал-майору Віктора Хоренку, якого з невідомих причин відсторонили від посади командувача сил спецоперацій. І найцікавіше, подання на його звільнення головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний не робив. От що саме цікаве. І ось як все це прокоментував генерал-майор Віктор Хоренко. Отож, цитую: «Причину особисто я не знаю, скажу так, дізнався про це із засобів масової інформації. Спілкувався з головнокомандувачем Валерієм Залужним, який також пояснити мені і нічого не зміг. За словами офіцера від Залужного, він почув, що питань чи претензій до нього щодо виконання бойових завдань немає. На запитання журналістів, чи мав Хоренко якийсь конфлікт з Офісом президента, чи з кимось із командування, генерал-майор відповів, що таке він не буде коментувати, нехай визначені особи дадуть на це відповідь самі. І все це відбувається на тлі скандальної статті про Зеленського в американському виданні Times, інтерв'ю Залужного, яке опублікувало видання «Економіст». І ось тут заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, коментуючи статтю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в журналі The Economist, заявив, що військовим не варто виносити на публіку те, що відбувається на фронті. Хтось чув, хто такий Ігор Жовква? Я ні. Ну окей, є такий чиновник в апараті Офісу президента, про кого пересічні українці, і, до речі, він сам заявив в ефірі телемарафону. Цитую.
На місці військових я б, напевно, найменше, що робив би, це б коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що можна відбутися на фронті, ну, якісь варіанти. Тобто ти сидиш у теплому кріслі в апараті Офісу президента і розказуєш, що повинні робити військові, тим паче Залужний. Ну, як це так? Жовква також заявив, що після виходу згаданої статті до нього телефонував один з керівників кабінетів лідерів, ну, дзвіночок зверху. Хто не знає, це західні партнери, і вони просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідерові? Ми дійсно в глухому куті. Ми цього ефекту намагаємось досягти цією статтею. Так, а може, вельмишановний пан піде на передову, я без сарказму це говорю, і потім йому буде що відповісти так званому одному з кабінетів лідерів, своїх лідерів, а не, так би мовити, не роздавати своє фе на всю країну. Нехай навіть написане під диктування, самі знаєте кого, про кого я, звісно. Ви знаєте, як показує останнє опитування, то країна довіряє більше Збройним силам України. Тож, мабуть, владі варто просто замислитись, тому що, на відміну від командувачів Збройних сил України, українці їх обирали на виборах, а вони призначали військових главнокомандуючих. Хоча, судячи з останніх подій, депутати собі самі ради дати не можуть. І тут з'являється заява Зеленського, що екс-командувач Сил спеціальних операцій України Віктор Хоренко продовжить виконувати спецзавдання у складі Головного управління розвідки Міністерства оборони. І отут, друзі, дослівно, генерал Віктор Хоренко, який командував ССО, продовжить виконувати спецзавдання у складі ГУР, Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Говорячи про новопризначеного командувача ССО Сергія Лупанчука, глава держави визначив, що він досвідчений офіцер, бойовий офіцер, правильний командир і людина, яка може додати нашим силам спеціальних операцій більшої потужності. Ну, чекаємо нових результатів, заявив президент України Володимир Зеленський. І ось тут простим українським свідомим громадянам і мені стає незрозумілим, що відбувається.
Дуже багато питань до цієї війни, дуже багато питань до от таких от прийнятих рішень, незрозумілих рішень. Чому? Тому що, ви знаєте, перші 3 місяці війни виграла ж не влада, а український народ, розумієте? І наші військові, і наші бойові офіцери. Тому на сьогоднішній день я можу одне сказати, що слава Збройним силам України, слава всім хлопцям, які боронять Україну. І знову і знову буду говорити про те, що просинаючись рано зраночку, я дивлюсь на сонечко, дихаю свіжим повітрям завдяки Збройним силам України, завдяки хлопцям, які боронять нашу країну і дають можливість випускати мені такі відео і висловлювати свою думку. Тому слава Збройним силам України, слава українському народу, слава нації. Ми обов'язково переможемо в цій війні, але за який час і коли, я не знаю. Ми робимо висновки, і я чекаю ваших коментарів з приводу того, що зараз коїться от з такими наказами. Не знаю. Я сподіваюся, що найближчим часом все стане зрозуміло. Чи правильні приймає рішення наш президент і Офіс президенту, чи це щось незрозуміле. Але питання поки що, ну, вони є. Читаю ваших коментарів, друзі. Тож, доброго вечора, ми з України. Доброго дня, ми з України. Дуже незрозуміло. Дуже багато питань до всього. На жаль.
Ви знаєте, я задумався про те, що якщо прибрати Залужного, то ми можемо не виграти. А от якщо прибрати Офіс президенту, то не програємо. Тому що без Єрмака, Татарова, Шурми, Жовкви, Смірнова результат все одне буде. А як думаєте ви?